Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і сьогодні ми з вами дивимося на наступний тиждень, що він чекає в усіх сферах на кожен день з 2 по 8 жовтня. Давайте дивитися просто зараз. Але єдиною умовою для того, щоб дивитися мої відео, є ваша підписка і ваша допомога. Друзі, це молодий канал. Я його тільки-тільки починаю розвивати. Бачите, що там майже вже 6 тисяч вас, неймовірних, класних, незламних українців, а може не українців також, аби не знаєте самі хто. Але хочу вам сказати про те, що обов'язково лайкайте мої відео, обов'язково підписуйтесь і не забувайте коментувати, друзі, бо ваші коментарі – це дуже важливо. І найголовніше із всього цього – це ваше бажання поділитися цим відео зі своїми друзями. Діліться, і впевнений, що чим більше ви будете ділитися, тим більше добра і позитиву вам буде повертатися. Ну що, дивимося загальну карту на наступний тиждень. Тиждень повинен бути <laughs> дуже класний, тому що ми вже пройшли з вами оцей важкий період повного місяця, і зараз ми будемо плавно-плавно переходити, друзі, вже до нових вібрацій, до нового чогось класного. Тому, друзі, у кого був важкий тиждень, я вас прекрасно розумію, <laughs> тому давайте дивитися, що чекає, який буде наступний тиждень у нас з вами загалом. Перша карта – це загальна карта, отже, давайте дивитися. І це карта «Справедливість». Вау! Слухайте, я дуже радий, що останнім часом карти дуже прислухаються до мене і показують дуже класні аспекти. Чому? Тому що 78 карт і тільки 22 карти старших арканів. І ось коли показує на початок тижня карту одну, саме карту старших арканів, а карта «Справедливість» – це 11-й аркан старшого покоління арканів, то, звичайно, це не може не радувати. І чому? Тому що карта «Справедливість» в першу чергу говорить про звичайну справедливість, про те, що іде карма. Тобто цей тиждень буде дуже цікавий для багатьох аспектів, таких як, наприклад, кармічні розв'язки, кармічні якісь вчинки, чи якщо до вас, дивіться, дуже просто перевірити, як це взагалі буде відбуватися. Справедливість така, що вона кожному віддасть те, що він заслуговує, правильно? Тому якщо ви заслужили на цей тиждень щось позитивне, класне і, ну, таке гармонічне, то знайте, що ви будете на цьому тижні просто на сьомому небі від щастя, у вас все буде добре, ви будете себе дуже добре відчувати, ви будете в гармонії. А якщо ви щось вже там десь наробили, нагрішили, можна так сказати, так, то буде карма з вами ці зв'язки розв'язувати. Тобто можна захворіти, якщо, наприклад, ви не дуже гарно ставитесь до себе у плані того, що ви перепрацьовуєте, тому ви обов'язково захворієте і будете відчувати себе погано, залишитесь вдома для того, щоб відпочити. Може бути якісь погані наслідки чи розриви з людиною. Тобто всі ці аспекти, вони будуть вам відбуватися. Тож, чим краще, чим позитивніше в вашому оточенні буде відбуватися все, тим знаєте, що ви великий молодець. Але це не говорить про те, що ви дуже погана людина, якщо у вас буде відбуватися погане. Тому що ви ж зрозумієте, що ми люди, ми маємо право на помилки. І ми дуже часто їх, на жаль, робимо. Тому мені хочеться сказати про те, що Всесвіт нас вчить, як правильно себе вести з цим, ну, в цьому світі, як правильно реагувати на щось, як правильно дивитися на своє майбутнє, як правильно ставитися до людей, до себе, взагалі до всього. Тому карма, вона така класна штука, і карта справедливості буде сьогодні домінувати в усіх розкладах. Поїхали далі, дивимося перший день, це 2 жовтня. Що нас чекає 2 жовтня? Дивимося, викладаємо три карти одразу. Ну, карта справедливості, бачите, я казав, що буде вона у нас поблизу. Якщо я не помиляюсь, в минулому тижні також вона була. Доволі цікава. І я вам більше скажу, що карта справедливості – це взагалі дуже класна карта, тому що коли вона домінує, то вона дарує дуже багато позитиву людям. Вона дійсно розрішує всі питання. І ця карта, вона карта такого, знаєте, своєрідного суду, де в якості Всесвіту випадає саме суддя, який буде думати, що з вами робити. Але, ну, це знову ж таки, почнеться все це з понеділка, і ви знаєте, я вам більше скажу, що дуже багато аспектів в понеділок день важкий, але це 100% буде такий день, який буде правильно перероджувати вашу енергію. Далі, дивимося на дві інші карти. Отже, сімка кубків – це ілюзії, обман. Будьте дуже обережні, в цей день є велика ймовірність того, що вас спробують обманути, надурити. Тому, будь ласка, не ведіться на всяку єрундустику, на телефонні дзвінки, там розкажіть, це з банком телефонують чи щось в такому форматі. І будьте дуже обережні до обману в оточенні, тому що є велика ймовірність того, що спробують вас надурити, може, ваші колеги чи ваші рідні, близькі, тому будьте дуже обережні. Рицарь Пентаклів. Він символізує в першу чергу дуже добрий позитивний аспект. До речі, для тих, хто не мав роботу, це для вас дуже класний день, ви можете її отримати. Дуже позитивні вібрації від цього дня йдуть, тому обов'язково підніміться, підіть на роботу, займіться чимось, і я впевнений, що це дасть вам дуже сильну таку, знаєте, такий заряд на того, щоб змінювати своє життя. Тобто це дуже класний день для того, щоб це робити. Насправді, дуже класний день, знаєте, ми завжди кажемо, ми починаємо з понеділка. Ось якраз понеділок починайте, друзі. Беріть себе за бари і починайте. Другий день у нас з вами вівторок. Це у нас 3 жовтня. 3 жовтня у нас... Що нам готує 3 жовтня? Так, я сподіваюся, що карта справедливості вже... Слухайте, дуже багато кубків. Тобто всі карти кубки. По-перше, позитиву дуже багато, ніж негативу. У вівторок у вас буде дуже багато позитивних аспектів. І, так скажемо, для найкращого варіанту, якщо ми говоримо про любов, родину і тому подібне, проведіть її в сім'ї. Подаруйте своїй другій половинці, і нема значення, чи чоловік ви, чи жінка, щось класне. Чоловік може купити якусь техніку або якийсь подарунок дуже важливий для жінки. А жінка може подарувати класний, я не знаю, сніданок, чи може якийсь приготувати вечерю якусь таку еротичну. Тому я бажаю вам, щоб ви для себе вибрали саме позитивні якісь аспекти, і в цей день дуже класно налагоджувати сімейні стосунки. Тобто, якщо ви мали якісь негативні негаразди в сім'ї, а якщо навіть і не мали, це не говорить про те, що ви не повинні цього робити. Всі, хто мають стосунки, готуйтеся до того, що в цей день вам потрібно буде провести з один одним. І насправді просто приготуйте, да просто сходіть в ресторан цей день. Нема значення, вівторок, не вівторок. Просто сходіть, відпочиньте, познайомтесь заново. Знаєте, це дуже важлива історія. Також я скажу, що дуже багато хто буде знаходитися в такому якомусь позитивному коконі. Багато хто не захоче, буде бажання сидіти вдома, бо мені, може, здається, і погода буде так, знаєте, шептати до цього, бо вже починаються сезони дощів, і більш того, я можу вам сказати, що вже таке, знаєте, ну не дуже добра погода починається, і це нормально, це класно. Мені дуже подобається осінь сама по собі, я впевнений, що вам також. Але хочу сказати про те, що є і третя карта, негативна карта, вона символізує те, що Всесвіт вам буде в цей день дарувати дуже багато подарунків.
Я вас дуже прошу, не сидіть ось у такому положенні. Ось, бачите, закритими. Отак от. Не сидіть отак. Відкрийтеся новому, відкрийтеся новим знайомствам, якщо ви один, відкрийтеся новій роботі, якщо вам пропонує хтось в цей день. Відкривайтеся до нових можливостей. Не зациклюйтесь на минулому, не зациклюйтесь на те, що у вас вже є. Розумієте? Всесвіт в цей день буде дарувати дуже багато подарунків. Встигніть правильно їх підібрати, встигніть їх забрати, тому що подарунки не безлімітні. Домовились? Далі, середа. У нас середа, 4 жовтня. 4 жовтня у нас іде. Ми дивимося одразу три карти. Карта, давайте, по-перше, настрій буде у багатьох не дуже. В середу буде дуже така, знаєте, внутрішня така дискомфорт якийсь такий внутрішній буде. І дуже багато хто буде відчувати таку, знаєте, негативну історію. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що в вашому житті зараз потрібно контролювати, вчитися контролювати оці аспекти. Вчитися, бо у вівторок буде добре, так, все спокійно, рівновага, гармонія, а й тут різко ви прокидаєтесь не з тої ноги. У багатьох може бути така історія. Звичайно, я вам такого не бажаю, я бажаю вам тільки, щоб у вас було все добре і гармонічно, але хочу вам сказати про те, що не зважайте на те, що буде важко, що ви там будете якось себе відчувати себе, ну, не дуже добре, не дуже комфортно, але я просто хочу, щоб ви для себе просто зрозуміли, що це нормально, те, що ви будете відчувати себе, ну, дискомфортно. По-друге, Всесвіт буде давати вам в цей день дуже багато знань. Запам'ятовуйте, записуйте. Сон обов'язково запишіть. В середу обов'язково. В зошит запишіть і напишіть цей сон мені в коментарі обов'язково. І я, якщо я побачу, що ви там щось пишете про сон, я вам спробую прокоментувати ці сни, тому обов'язково пишіть мені в коментарях ваші сни в цей день. Дуже багато знань, дуже багато інформації буде вам корисної. А ще це така порада навіть більше, що почніть вже думати про те, що вам реально потрібно чомусь навчатися. Ви зрозумієте, що розум, він же не зупиняється. Розум адаптується до того ритму життя, який у вас є. І він замикається, якщо ви, наприклад, постійно сидите в тіктоці і дивитесь якусь єрунду. Вам потрібно щось нове, якусь нову літературу, нове знання, те, що вам буде цікаве. Звичайно, не обов'язково там читати том фізики чи по математиці, хоча, якщо вам цікаво, то читайте. Але я кажу про те, що, наприклад, я дуже полюбляю читати дуже багато книг про психологію, я навчаюся на психолога, і я вам більше скажу, що мені дуже цікаво взагалі тематика людської душі, це оця дуже цікаво. Тому я думаю, що вам просто для себе елементарно, якщо ви дивитесь мої канали, якщо вам подобається це, я впевнений, що у вас також є якась така схильність до того. Тому ось так. І третя карта, яка випадає, це дуже класна карта, до речі, з сім'єю буде. Воз'єднання сім'ї називається вона. Чи дуже гарна взагалі ідилія сімейна. Це, кстати, до речі, це буде після того, як ви у вівторок подаруєте якісь класні емоції вашій другій половинці. Я вам гарантую, що у середу ви потім будете отримувати одразу, Всесвіт одразу вам дасть класні вібрації від вашої другої половини. Але якщо у вас не буде другої половини, то пам'ятайте, що і у вівторок, і у середу нереально крутий час для того, щоб знайомитися. А сходіть на побачення у середу чи у вівторок. І я гарантую вам, що якщо ви так зробите, у вас може налагодитися дуже багато аспектів. Тому не сидіть вдома. Домовились? Рухаємося далі. Четвер, 5 жовтня. Так, люди, попрацювати треба буде. Попрацювати трошечки, ми відпочили енергетично. Зараз Всесвіт буде закручуватися щось в іншу сторону. Не все так буде складно, не все так буде добре. Але хочеться мені сказати, що це час, коли ви зможете попрацювати з собою. Тобто, класний час для того, щоб піти в зал, якщо ви ще не ходите в зал, класний час для того, щоб змінити своє внутрішнє я, піти на якісь курси англійського чи будь-якої іншої мови, почати танцювати, почати щось робити таке, малювати, я не знаю, все, що захочете, почніть щось дізнаватися від Всесвіту. Всесвіт готовий вам надати нові можливості. Далі, ви будете отримати в цей день дуже багато плодів своєї роботи. Пам'ятаємо, що девіз нашого дня – це карта справедливості, і вона буде весь час дивитися, як ви працюєте. До речі, якщо я не помиляюсь, блін, треба передивитися, бо я вже, знаєте, може пам'ять не та. Ви мені напишіть, чи була ця карта справедливості в попередньому передбаченні. А я закінчу, я потім подивлюся. Бо мені здається, що це другий тиждень вже карта справедливості іде на горі. От такої, бачите, не закінчується оця історія. Далі, і не забувайте рухатися, друзі. Вам потрібно дуже багато зараз зробити для себе, для свого внутрішнього стану, для свого здоров'я. Це дуже важлива історія, дуже важлива. І колесо фортуни вам буде сприяти як удача. Але пам'ятайте, що все повертається на круги своя. Тому все, що ви зробите в цей день для себе, все трансформується в 3 рази. Тобто, якщо ви, наприклад, підете кудись там, до косметолога, на масаж, в спорт чи щось таке, вам повернеться це здоров'ям. Дуже сильною, цілісною енергією. Якщо ви будете вкладати гроші в свій бізнес, в свій розвиток, підете на курси якісь, також все вам повернеться в 3 рази. Тому цей день – це класний день для трансформації. Так, дивимося далі. П'ятниця у нас іде 6 жовтня, вже червень мене кличе.
А думки про червень, красивий, без війни. Ну так. Так, дивимося. Угу. Це що так я і думав. Ось бачите, я вам сам... О, ще й справедливість. Ви знаєте, що минулого разу в п'ятницю дуже багато чого вирішувалось. Що зараз? Ось просто зараз. Так, по-перше, значить, послухайте мене уважно зараз сімейні пари. Якщо ви маєте погані стосунки, чи в стосунках якась незрозуміла історія, чи ви не можете для себе зрозуміти, що у вас відбувається, як у вас відбувається, я вам одразу кажу. Якщо ви не розрішите свою проблему, то п'ятниця вам покаже, що до чого. В цей день дуже багато дізнається правди. Ця правда вийде наружу. Чекайте, чекайте, що в п'ятницю буде таке відбуватися, що просто. В п'ятницю може бути розлучення, зміна роботи, ви можете піти з роботи. Може просто травма якась бути. Будьте дуже обережні. Карта башні символізує саме про це. Двійка мечів говорить про те, що ви в більшості з вас є проблеми, які ви не хочете вирішувати. Тож знайте, Всесвіт прийде їх вирішити за вас. Якщо, наприклад, ви не могли поставити крапку в своїх стосунках, чи не могли піти на нову роботу, пам'ятайте, що Всесвіт вам і допоможе все це від цього всього звільнитися. Тож, будьте дуже обережні, будьте дуже уважні і слухайте. Слухайте себе, слухайте Всесвіт, слухайте в цей день абсолютно всіх і все. Навіть просто елементарна фраза, ви проходите мимо людей, а вони кажуть, не йди туди, туди, туди. А чи навпаки кажуть, варто було б нам піти з тобою там кудись в інше місце. Послухайте, бо Всесвіт буде з вами говорити по телевізору, через радіо, через інших людей, через просто поради. В цей день слухайте. Домовились? Далі рухаємося в суботу. У нас з вами 7 число, 7 жовтня. Що чекає на нас 7 жовтня? Що чекає в суботу? Новий початок, колесо фортуни і надалі. Так, добре. Дивіться, по-перше, я можу вам сказати, що це класний початок. Насправді, здавалось би, субота. До чого тут початок? Саме в суботу буде дуже класна енергія вібрувати, якщо вам захотілося би, наприклад, почати своє життя, якесь нове життя. Ви хочете змінити його, ви хочете щось зробити нове. Тому я вам дуже рекомендую почати зараз думати про те, що би ви хотіли змінити, що би ви хотіли почати. Бо карма, останній день карми – п'ятниця. Тобто з понеділка по п'ятницю буде панувати пані карма, вона буде забирати все, а вже в суботу початок новий. Тобто вас повчили, вас покидали, чи навпаки підняли до небес і сказали, все, тепер обнуляємося І тепер все, що ви будете робити на цьому тижні, в цьому місяці, все це дуже важливо, і вам потрібно зрозуміти, що в цей день дуже важливо вам почати правильно. Почати, знову ж таки, кохати себе, кохати оточуючих, знищити негатив. Тому що в нас дуже багато зараз цього негативу, і ми готові ним ділитися зі всіма. А просто сказати і людині, яка йде напроти вас, чи просто якась близька людина зранку сказати: я тебе кохаю. Сказати, ви прекрасно сьогодні виглядаєте. Подарувати просто квіти. Я не знаю, зробити таке, подаруйте, роздавайте добро, роздавайте добро, навчіться це робити. Я прокидаюся раненько, біжу до вас в сторіс, бігом, бігом, бігом і кажу: привіт, Україно, привіт, позитивом дарю, бо мені не шкода віддати вам позитиву. Мені не шкода цього. А ви, скупердяї, не хочете дарувати. Ви приходите додому, ви злі. Ви приходите там на роботу, ви злі. Вам все бісить, вас все роздражає. Так зробіть щось для того, щоб цього не було. І якраз оця карта, п'ятірка жезлів, вона говорить про те, що є велика ймовірність, що ви будете зі всіма сваритися, що буде такий, знаєте, не дуже комфортний стан, але цей некомфортний стан можна перетворити в комфортний. Почніть казати, якщо відчуваєте погано, почніть зовсім з інакшої вібрації. Почніть говорити позитив, почніть дарувати позитив, і ви побачите, наскільки класно у вас все буде. Як субота пройде просто перфекто. В неділя, 8 жовтня, що несе нам неділя, зараз побачимо. Отже, перше, що би я хотів сказати. Неділя буде дуже емоційна. Для тих людей, хто має дуже чутливу енергетику, таку сенситивну, як, наприклад, там у мене, у екстрасенсів, чи в більшості це жінки, звичайно, але є чоловіки, які дуже мають таку чутливу-чутливу натуру. Ось пам'ятайте, що буде дуже важко, тому що все будете сприймати на свій рахунок і проносити через себе. Що треба правильно зробити? Медитувати. Люди, вчіться медитувати. Вчіться, якщо погано, дійсно відчуваєте погано, почитайте молитву. Дійсно, якщо погано, просто запаліть свічечку, попросіть у своїх предків. Ви вже знаєте, на цьому каналі я розказав, як правильно контактувати з предками. Беріть і контактуйте, просіть у них сили. Можна, звичайно, прийти до ікон, там, Діви Марії, там, і всіх інших, але найкращі ваші вібрації можуть тільки підняти ваші предки. Вони будуть раді вам допомогти. Розумієте? То я думаю, що ви просто для цього зрозуміли. Далі, що хочеться мені ще сказати? Буде дуже класні, якщо, наприклад, В цей день у вас буде якась, ну я не знаю, як це правильно пояснити, пропозиція якась буде, будь-яка, з роботи там, чи просто поїхати кудись відпочити, чи просто будь-яка пропозиція в цей день повинна бути позитивною відповіддю на цю пропозицію. Навіть якщо вона вам здасться, що це трошечки не ваша історія, що це ви не повинні туди їхати чи йти, будь ласка, я вас дуже прошу. І наостанок цього дня хотілося б ще сказати з приводу того, що якщо, не дай Бог, ви дуже багато працювали, у вас є там, наприклад, я не знаю, якийсь ваш бізнес, чи справа, чи стосунки, ви дуже багато над ними працювали, і вам здається, що ви здаєтеся, що вас не розуміють, що ви там стільки працювали на роботі, а вас там не поцінували, то пам'ятайте, що не треба ні в якому випадку психувати і уходити. В цей день дуже важливо зберігати спокій. Тому, якщо ви, наприклад, посварилися з кимось, або ви, наприклад, дуже багато дали цим стосункам, а людина до вас якось так холодно відноситься, то, будь ласка, не йдіть. Побачите, на наступному тижні зміниться всі вібрації. Не треба, як то кажуть, психувати, треба в цей день максимально зберігати свій такий холодний розум. І остання карта, загалом ця карта тижня, загальна друга карта тижня, як карта поради, я б сказав. Це у нас карта шістірка жезлів, перемога. Друзі, не дивлячись на те, що у нас з вами буває так, що не все у нас добре, правильно? І ми розуміємо, що інколи нам буває дуже важко. Я знаю, як вам важко. Я знаю, як вам важко зараз. Я бачу, я це відчуваю. Зараз я звертаюся до всіх, хто мене дивиться, і, ви знаєте, ви не можете дивитися просто так. Мої всі передбачення – це дуже важлива насправді річ. І може для когось вона здається, що це не така важлива ситуація, що може щось, знаєте, щось там десь щось не збігається. Але зрозумійте, все це, те, що я зараз кажу для вас, ваші янголи не просто так вас направили на це відео. Запам'ятайте, це обов'язково. І я хотів би сказати, що ви молодець. Знайте, що Всесвіт вас чує, Всесвіт вас бачить, Всесвіт знає, скільки ви зробили. І якщо ви зараз втомилися, якщо ви зараз відчуваєте себе дуже погано, пам'ятайте, що з вами дуже багато позитивних янголів. Вони дивляться за вами. Ви не один. Знайте і знайте це назавжди. Біля вас дуже багато сутностей, які дарують вам дуже багато позитиву.
І я впевнений, що частинка мене зараз з вами і обіймає вас, і бажає вам неймовірного, позитивного, яскравого. Найголовніше, пам'ятайте, що ви незламні і завжди ними будете, бо ви українці. Всіх цьомаю і бажаю вам неймовірно класного дня.